Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про безкоштовне страхування в Польщі для безробітних особ. Що ж, на сьогоднішній день є така можливість для особ, які безробітні, отримати медичне страхування. І це можуть отримати такі особи, які взагалі не працюють, які взагалі не мають медичного страхування, і всі ці особи не зареєстровані на біржі праці. Що ж, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, є така можливість отримати безкоштовне медичне страхування. І все, що для цього потрібно зробити, це подати заявку в ЗУС на отримання медичного страхування. Не потрібно реєструватись в Ужонді праці, це не потрібне. І, в принципі, починаючи вже з дві тисячі двадцять третього року, людина може отримати медичне страхування і вільно користуватись ним на території Польщі. Більш детальну інформацію, друзі, про медичне страхування і які можливі там потрібні процедури провести, я залишу під відео. Посилання, телеграм-канал, де ви зможете ознайомитись з більш детальною інформацією. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні!